Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ви часто запитуєте, що ти можеш порадити, щоб не потрапити у неприємну ситуацію та пастки, які застосовує поліція. Звичайно, що кожен конкретний випадок спілкування з поліцейським відрізняється від інших, але все одно є загальні базові правила, про які треба знати. До речі, для водіїв в мене є інструкція, як захистити свої права, якщо вас зупинили і пропонують пройти тест на сп'яніння. Вона вам збереже і нерви, і кошти. Купити її можна за посиланням, яке я залишу під цим відео та в закріпленому коментарі. Перше. Ніколи не визнавайте свою вину. Визнання вини не полегшує, а погіршує ваше становище. Варто пам'ятати, що при спілкуванні з громадянами працівники поліції завжди розраховують на їхню правову необізнаність, а тому вдаються до певних хитрощів та маніпулятивних питань. Це стосується як адміністративних правопорушень, так і кримінальних проваджень. У справах адмінках працівники поліції найчастіше застосовують маніпуляції при складанні адміністративних матеріалів за керування в стані сп'яніння та відмову від проходження такого сп'яніння. Поліцейські обов'язково задають водію провокаційні питання, щоб отримати зізнання у вживанні навіть невеликої кількості алкоголю днем раніше або в епізодичному вживанні наркотичних речовин. Зізнання, зізнання водія, яке поліцейський фактично фіксує на свій портативний відеореєстратор, про те, що напередодні він випив пляшку пива або там сто грамів горілки, чи місяць назад десь там курив там травку, буде для суду достатньою підставою визнати такого водія винним у керуванні транспортним засобом в стані сп'яніння. Також не треба поспішати визнавати себе винним у кримінальних провадженнях. Зазвичай слідчі та оперативні працівники завжди намагаються отримати від підозрюваного зізнання у вчиненні злочину. По-перше, це спрощує роботу поліції, оскільки зменшує кількість слідчих дій, та не треба збирати велику кількість доказів. По-друге, підозрюваний не знає, що саме відомо поліції, та може розповісти про невідомі поліції обставини, які потім будуть використані проти підозрюваного та погіршать його становище. Ніколи не треба вестися на погрози. Підписуй або сядеш в тюрму. Та на обіцянки не арештовувати. Визнаєш вину, отримаєш умовний строк, якщо взамін вимагають просто визнати свою вину.
Якщо від вас наполегливо вимагають визнання вини та при цьому ну, щось за це обіцяють, це повинно вас уже однозначно насторожити. Адже коли в поліції немає переконливих доказів винуватості е, певної особи у вчиненні злочину, вони її просто не заарештують, полякають та відпустять. І навпаки, визнання вини, тим більше у вчиненні тяжкого злочину, навіть при відсутності інших доказів, які в них можуть бути, не будь взагалі просто. Це гарантований прямий шлях, куди за грати. Подальша відмова від раніше вже наданих показів завжди викликає певну недовіру і трактується судом як спроба уникнути кримінальної відповідальності та покарання. Адже у суді неможливо буде довести, що мало місце там залякування, вмовляння, погрози там чи інший вплив з боку працівників поліції. Тобто не треба бути відвертим з працівниками поліції. Все, що ви скажете, буде використано проти вас. Ну, прямо як в американських фільмах. Тож є правило золоте. Мовчання – золото. Друге. Обов'язково читайте документи, перш ніж їх підписувати. Це правило також стосується як справ про адміністративні правопорушення, так і кримінальних проваджень. Як приклад, у справах адмінка за керування транспортним засобом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння працівники поліції завжди намагаються підсунути водію для підпису чек, ну, газоаналізатора, драгера та акт огляду водія на стан алкогольного сп'яніння, у яких зафіксований результат огляду на стан сп'яніння. Зазвичай усі водії хочуть, щоб їх скоріше просто відпустили та підписують ці документи просто не читаючи. Але згідно з законом, таким чином вони фактично погоджуються, що керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, оскільки в акті огляду водія на стан сп'яніння свій підпис вони ставлять де? В графі з результатом огляду згоден. А це дає суду право визнати такого водія винуватим, виписати штраф сімнадцять тисяч гривень і позбавити права керування на один рік. Винятком із цього правила є протокол про адміністративне правопорушення. Раджу ніколи не відмовлятися від підпису у протоколі та від отримання другого примірника протоколу. У протоколі про адмінправопорушення є графа для викладення зауважень та заперечень водія. Якщо водій відмовиться від підпису протоколу про адмінправопорушення та не викладе у ньому свої зауваження та заперечення, то висловлені вже під час судового розгляду справи аргументи вже не сприймаються судом, навіть якщо вони дійсно мали місце і є правдивими.
Третє. Ніколи не підписуйте документи, зміст яких ви просто не розумієте. Якщо водій самостійно не може зрозуміти, чи відповідає дії поліцейських встановленому законом порядку, то КУпАП передбачає право користуватися правовою допомогою адвоката або фахівця в галузі права. Завжди слід пам'ятати, що під час складання адміністративних матеріалів водій має право зателефонувати адвокату або викликати його на місце події. Це ж стосується і підписання документів у кримінальному провадженні. Але тут наслідки можуть бути набагато гірші у вигляді позбавлення волі. Тому ніколи не довіряйте поліцейським і завжди читайте текст документа, який вони дають вам підписувати. Якщо ви прочитали текст і впевнені, що усвідомили його зміст та згодні з його змістом, підписуйте. Якщо ви прочитали документ і не згодні з його е, змістом, не підписуйте. Якщо в процесуальному документі працівник поліції невірно або некоректно виклав ваші пояснення, вимагайте їх виправити, доповнити чи уточнити, або взагалі навіть переписати. Треба пам'ятати, що навіть спілкуючись із вами доброзичливо, працівник поліції має на меті скерувати кримінальне провадження до суду, а для цього він, він буде ставити маніпулятивні питання, відповіді, на які можна трактувати ну, двояко, може трояко, може взагалі навіть як захочу трактувати, або трохи невірно викладене у протоколі ваше показання, якщо у сукупності з іншими матеріалами справи, може вже мати зовсім інший сенс і свідчити про вашу, наприклад, причетність до чого. Таким чином, якщо ви не розумієте питання, які задають вам працівники поліції, краще скористатися статтею шістдесят три Конституції України, яка дозволяє не давати покази проти себе та близьких родичів. Показання завжди можна дати пізніше, коли просто проконсультуєтесь і не хвилюєтеся, що це ж буде якось підозріло, подумають, що я винен і щось там приховую і не даю показів. Заспокойтеся, це все лише ваша уява. Якщо ви підпишете пояснення або протокол допиту, а потім у суді відмовитеся від показань під приводом, що ви підписали цей текст там, не читаючи, чи не так зрозуміли питання, або на вас тиснув працівник поліції, суд такий аргумент просто не сприйме, адже під документом стоїть ваш власний Підпис. Якщо не можете зрозуміти зміст документів, які вам надають для підпису, або не можете повною мірою усвідомити запитання під час допитів, користуйтеся завжди правовою допомогою адвоката. Кримінальний процесуальний кодекс надає право користуватися правовою допомогою адвоката не лише підозрюваним чи обвинуваченим, а й свідкам. Також адвокат має право бути присутнім під час слідчих дій, зокрема обшуків, впізнання і тому подібне. Є ще одне дуже поширене явище, коли поліція залучає вас свідками або понятими. Доводилось зустрічатися. Типу, побудете, засвідчите факт і все. Потім дають підписати, а в суді вам зачитують пояснення, де ви зафіксували факт зупинки водія, який перебував у стані сп'яніння, хоча були присутнім лише під час його, наприклад, відмови від освідування. Висновки. Ніколи не поспішайте визна-, визнавати себе винними. Не реагуйте на будь-які обіцянки або погрози поліцейських взамін на визнання вини. Ніколи не підписуйте документи, не прочитавши їх зміст або зміст, яких ви просто не розумієте. Не відповідайте на запитання, смисл яких ви ну, не цілком усвідомлюєте. У таких випадках краще відмовитися від дачі показань на підставі статті шістдесят три Конституції України та скористатися правовою допомогою адвоката. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу!